Так от, сильні волею люди дуже часто є найкращими, найкращими такими провідниками до процвітання. У мене просто тема процвітання зараз розкрита в PIPL Club. Ну, взагалі не в мене, вона в полі бринить. Я вам хочу сказати, що місяць липень дуже щедрий на енергії процвітання, якщо ви розвернетесь обличчям до середовища знання. Знання. Ось, це важливо. Так от, сильні волею люди, вони дуже вдячні. Вдячні, тому що вони ні на кого не розраховують. Вони розраховують на себе, на свою силу. І несуть величезні об'єми всіх видів відповідальності не із надриву, а із е, зрілості. Тому вони дуже вдячні. Ви їм там чимось допомогли чи проявилися, вони безмежно вдячні. Зрозуміли, так? Сильні волею завжди вдячні. Що таке вдячність? <laughs> Це коли ви отримали за свою дію величезний об'єм в квантовому вимірі, так, зворотньої реакції, енергії. Тобто ви комусь щось зробили, чи дали, чи взяли участь якимось видом енергії, чи грошима, чи увагою, чим завгодно. В поле сильної волею людини направили, вона вам буде завжди неймовірно вдячна за це. І ось ця вдячність – це як помножити на тисячу, так, чи там навіть більше ноликів при-, приставити до об'єму тієї енергії, яку ви їй дали. Тобто виграють всі. Я дуже часто кажу, що я займаюсь добрими справами і благодійністю тільки в сторону сильних волею. Я вам зараз хотіла пояснити, чому і чому це важливо. Дуже сподіваюся, що зараз вийшло пояснити, тому що множиться енергія і всі переможці. Більше стало енергії, хорошої енергії, і всі переможці. І коли ми підтримуємо середовище когось з точки зору розуміння, що там є воля, ви маєте бути впевнені в цьому точно, що це дуб, <laughs> да? Що це дуб, це, що це ви, ви жолудь посадили в живу землю і, і там виросте дуб по-любому, бо є воля, бо є воля. Ну, тому я могла сказати, там, я дуб із волі, чи скеля, сказала в даному випадку скеля із волі. Деяким жіночкам різануло, що скеля – це якось не по-жіночому. Шановні, не буває жіноча воля, не буває чоловіча воля. Буває воля, буває воля, тому що це енергія, це сила. Якщо повернетесь обличчям в сторону знання, пізнаєте процвітання.
А є е, слабкі волею люди. І скільки не допомагай, скільки не включайся в їхнє поле, там воронка, і там завжди буде мало, недо, мені должні, та якась оціночність. Я впевнена, ви таке зустрічали. І, можливо, навіть ви такими являєтесь самі. Тому, перш ніж бігти когось критикувати, на себе уважно подивіться, на свою поведінку і чи є воля у вас. Якщо ви побачили в своєму оточенні людей, які мають волю, а ви знаєте, у нас навіть президент дуже вольовий, я вам скажу, ця країна просто обречена на щастя. Просто у нас дуже-дуже багато ще махрового рильця в пушку, яке потрібно зцілювати. Так, це всякі толерантності до різних видів маніпуляцій і торгів. Тому проявляйте волю, повертайтеся обличчям в сторону знання, пізнавайте процвітання і підтримуйте тих, хто, тих, хто вдячний. Тих, хто вдячний, тому що це масштабує енергію живого життя. Тому зараз я тут вийшла з ресторану і буду сідати вже в авто їхати, але підійшла до офіціантки, яка мене два дні обслуговувала, і кажу: візьміть, будь ласка, мою вдячність. І я їй вдячна за те, що вона її бере, тому що я хочу сказати таким чином: давай зробимо енергії оцієї служіння, якою ти володієш, а я можу це помітити більше в цьому світі. Я їй залишила гроші. І знаєте, я з такою самою мотивацією приймаю гроші на рівні донатів, вдячності від людей, які в моє поле хочуть щось дати. Але я сильна волею і з усім здатна сама справлятися. Тому кожна така дія чи вчинок – це лише масштабування нашого з вами свідомого відношення до життя. Тож я сьогодні хотіла звернути вашу увагу не на такі споживацькі примітивні форми, так, стосунків з життям, де ми кажемо, а, щедрість – причина багатства, тому я зараз бігом, бігом, бігом буду всім на світі все давати, давати, давати. Ви тоді перетворюєтесь на такого, знаєте, йойошика, що скаче, скаче, без фіксації своїх дій в тому числі. Зупиніться, сконцентруйтесь, озирніться, не розпиляйте свою енергію уваги, грошей наліво і направо на все підряд в надії, що ось-ось щось вистрелить. Ви так розстріляєте просто свою систему, свою структуру, не буде концентрації. Виберіть щось одне, два, три, нехай це буде ефективним. І помічайте, помічайте вдячність і транслюйте вдячність. Якщо ви не вдячні, це свідчить про те, що у вас немає волі. Тому розвиваємо.